Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами ще подивимось таку тему про Ізраїль і Іран. Зараз в новинах озвучують таку інформацію, що Трамп хоче вступити у війну і на боці Ізраїлю. Давайте подивимось, чи дійсності США буде приймати участь у війні проти Ірану на боці Ізраїлю. Чи це буде так, чи не буде. Давайте. Я не бачу тут бойових дій, я таки бачу несподіване спонтанне рішення, яке засмутить. Тут якийсь невеличкий, дивіться, тут в дійсності їдуть вояки американські, але дуже небагато. Дуже небагато. По пажу це щось невеличке. Тобто Трамп може озвучити рішення, що ми так якби посилаємо, я не знаю, як там по законодавству, чи може бути миротворчий контингент для того, щоб так якби контролювати ситуацію. І тут йде карта допомоги, тобто ми допомагаємо, це вже так було, показують, такий сценарій вже колись був, і тому це якийсь подібний сценарій, який програвався в минулому від США. Тобто нічого нового повномасштабної участі я не бачу Ізраїлю. Ой, США, верніше, вибачаюсь. США повномасштабної участі я не бачу тут невеличкий якийсь, ну, може бути невеличка кількість вояків, які приїдуть на допомогу. Тому що карта допомоги, карта, це всі будуть знати, це буде озвучено, це не те, що там якось таємно, це буде озвучено для того, щоб допомогти. Може він сказати, щоб стабілізувати ситуацію і щось в такому роді, в такому дусі для наших партнерів. Ну, от якось так. Тому я не бачу повноцінного. Давайте подивимося думки та наміри Дональда Трампа і тих, хто за ним стоїть, щодо допомоги Україні. Думки та наміри Дональда Трампа, Донні. Думки та наміри його і його партнерів, які мають вплив на допомогу Україні. Їхні думки та наміри щодо України. Чи будуть допомагати, чи ні?
Показують одразу, що дуже нестійка, нестабільна ситуація. Зараз на даний момент дуже нестабільна ситуація, домовитись неможливо. Карта нестачі зброї, ресурсів іде, і домовитись неможливо. Але дивіться, що нам випадає. Туз пентаклів, повна допомога Україні. Тобто допомога йде. І дивіться, і королева пентаклів, і король пентаклів. Допомога буде надана в повному обсязі. Як би це смішно зараз не звучало, як би це дивно не звучало, але ми зможемо переконатися або спростувати цю інформацію найближчим часом. Ну, я не знаю, чи найближчим, тому що це шанс. Це фактично шанс, який може програтися. Дивіться, це йде шанс. Шанс надання дуже повноцінної допомоги. Є шанс отримати 75%, а є шанс отримати 100%. Але чи так, чи так, но шанси є дуже гарні. Тому надіємося, віримо. Наразі донатимо, молимося. Слава Богу, слава Україні! До наступних зустрічей!